Весняний вальс у парку. У серці Полтави, де навесні повітря наповнюється пахощами квітучих вишень та молодої зелені, а птахи співають свої найніжніші пісні, жила Софія. Вона була художницею, яка обожнювала малювати природу, особливо навесні, коли все навколо прокидається до нового життя. Її роботи були сповнені світла, яскравих кольорів та непереборної життєвої енергії. Одного сонячного ранку, коли Софія малювала у міському парку серед квітучих магнолій, її увагу привернув молодий чоловік. Він сидів на лавці з ноутбуком, його погляд був задумливим, а пальці швидко ковзали по клавіатурі. Це був Дмитро, програміст, який приїхав до Полтави на тиждень, щоб відпочити від міської метушні та знайти натхнення для нового проекту. Раптом сильний порив вітру зірвав з його колін аркуші паперу, розкидавши їх по алеї. Софія, не вагаючись, кинулася допомагати йому збирати їх. Коли їхні руки випадково торкнулися, між ними пробігла іскра. Дмитро був вражений її швидкою реакцією та добротою, а Софія – його сором'язливою, але щирою усмішкою. Вони розговорилися, Дмитро розповів про свою роботу, про логічні алгоритми, що керують світом цифрових технологій. Софія ж ділилася з ним своєю прастю до мистецтва, про те, як кольори та форми можуть передавати емоції та історії. Їхні світи, такі різні, світ логіки та світ творчості, дивним чином знайшли спільну мову. Протягом наступних весняних днів вони зустрічалися у парку. Дмитро спостерігав, як Софія перетворює чисте полотно на витвір мистецтва, а Софія, у свою чергу, намагалася зрозуміти складні світи його програмних кодів. Він почав приносити їй квіти, які знаходив у парку, а вона дарувала йому маленькі ескізи, натхненні їхніми розмовами. Їхні серця повільно, але впевнено відкривалися одне одному, немов весняні бруньки. Кожен день, проведений разом, був наповнений новими відкриттями та поглибленням почуттів. Дмитро закохався у її життєрадісність, її щирість та її здатність бачити красу у всьому. Софія полюбила його інтелект, його спокій та його ніжну турботу. Одного теплого вечора, коли парк був огорнутий сутінками і перші зірки з'являлися на весняному небі, Дмитро запросив Софію на повільний танець під квітучими вишнями. Без музики, лише під шепіт вітру в гілках, вони кружляли у своєму власному весняному вальсі. У цей момент Дмитро подивився їй в очі і зізнався у своїх почуттях. Софія відповіла йому ніжним поцілунком, що був солодким, як квітковий мед. У цей момент вони обоє зрозуміли, що їхня весняна зустріч у парку була доленосною і що їхнє кохання, як і сама весна, обіцяє бути яскравим, свіжим та повним нових можливостей.
Коли відрядження Дмитра закінчилося, він не зміг покинути Полтаву без Софії. Він вирішив залишитися, змінивши столичну метушню на тихе, затишне життя поруч за коханою. Разом вони створили спільну майстерню, де її картини та його цифрові твори перепліталися, створюючи унікальні проекти. Їхня історія стала ще однією прекрасною весняною казкою, яка нагадує, що кохання може розквітнути навіть між найвіддаленішими світами, якщо серця відкриті для весняного вальсу у парку.